Так, добрий день, любі мої. Доброго часу. Дивимося з вами Вінницю. Вінниця та Вінницька область. З, з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Повітряні тривоги. Ой, Вінниця, щось ви мені не подобається цей тиждень. Прям щось буде палать у вас там. Так. Е, Вінниця, Вінниця, Вінниця. Вінниця мені ще і не подобається. Знаєте чому? Тому що там дуже багато людей, які розпускають дезінформацію. Це перше. По-друге, те, що мені не подобається, десь буде летіти і десь будуть збивати. Ну, в принципі, от мені кажуть, що ніяких, ну, зірка, тобто не буде руйнувань. Ну, давайте подивимось, наскільки. Знаєте, можливо, для карт Таро це руйнування, поняття таке, знаєте, які будуть. Зараз ми ще раз подивимося на Вінницю. В інших картах. Та що ж це таке сьогодні? Прям і я спішу, і карти спішать. Так. Ні, десь будуть все-таки збиватися, але повітряні тривоги будуть. Будуть людей привозити, це евакуація буде якихось людей. Так, це люди їдуть. Далі будуть приходити додому на ротацію наші хлопчики якісь. Ну, от повітряні тривоги, вони десь такі, знаєте, будуть вводити у людей по восьмерки десь можливі, ну, тобто можливі прильоти. Отак, можливі. Але мені йде, що вони будуть нібито, бо карта мир, типу, будуть збиватися. Так, дивимося Вінницьку область. Таки хоче мені ця карта показати. Влюблені. Вінницька область, десь будуть весілля у вас. Як? І навіщо мені це знати?
Початок. Підвішене. с- М, Бачите, десь прилетить. Вінниця або Вінницька область. Вінниця, можливі прильоти десь на околицях. Отак вам скажу. Десь все-таки Вінниця є, м, ну, багато таких от показників, що все-таки десь влуплять. Хоча і є, і м, ну, десь, десь, десь прилетить. Тому що тут башта, це повинні бути руйнування. Вінницька, Вінницька область. Що ще будемо дивитися? Наскільки великі руйнування. Да, руйнування і будуть, м, ну, і можливі навіть жертви. Щось буде викрито, якусь е, отаку, як змову, е, буде викрита вона. А якась все-таки вона, м, ну, буде, будуть все-таки якісь прильоти можливі от по Вінницькій області, по Вінниці десь, десь можливі. Тому Вінниця, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги і максимальний СОС по саме от в цей період. Будь ласка.